Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Джозеф Байден скоротив виплати компанії Intel за виробництво мікрочіпів більш ніж на шістсот мільйонів доларів, повідомляють New York Times. Компанія з Кремнієвої долини отримує менше грошей за програмою CHIPS Act після того, як виграла оборонний контракт вартістю три мільярди доларів і змінила деякі свої інвестиційні зобов'язання. Як же так трапилось? Адміністрація Байдена заявила у вівторок, що вона виділить Intel до сім цілих вісімдесят шість сотих мільярда доларів прямого фінансування. По суті, це субсидія або дотація, або грант, назовіть як вам більше подобається. Причому цей американський гігант з виробництва мікросхем отримає щонайменше мільярд доларів з цих грошей вже до кінця цього поточного року. Ця сума є меншою за попередню суму вісім з половиною мільярдів доларів, яку президент Байден оголосив під час свого візиту на завод компанії в Аризоні в березні. Міністерство торгівлі заявило, що зменшило суму цього гранту або дотації Intel, оскільки виробник мікросхем, найбільший, до речі, одержувач грошей за оцим законом підтримки виробників мікросхем, CHIPS Act, також отримав контракт на три мільярди доларів на виробництво напівпровідників для військових. Да? Тобто і в міністерстві кажуть, ну дивіться, вже і так держава непогано підтримує вас, тому ми зменшимо вам суму гранту. Але Міністерство торгівлі також детально описало в проєктному документі, що Intel, який перебуває, до речі, під фінансовим тиском через падіння продажів, продовжила термін реалізації деяких проєктів після встановленого урядом дедлайну. Да? Тобто обіцяли щось зробити раніше, але затягують реалізацію. І тому уряд використовує це як виправдання зменшення суми субсидій. Тепер компанія планує інвестувати дев'яносто мільярдів доларів в Сполучених Штатах Америки до кінця десятиліття, після того, як раніше вона заявляла, що витратить сто мільярдів доларів протягом наступних п'яти років. Бачите, як цікаво вони зводять рахунки, да? Тобто компанії пообіцяли певну суму дотації або субсидій з одного боку, та, а вони десь вийшли за межі цього дедлайну по інвестуванню і по сумі, яку вони мали до цього дедлайну вкласти. Да? Тобто вони кажуть, ну ми не сто мільярдів вкладемо, дев'яносто, вийдемо трішки за дві тисячі тридцятий рік. Уряд каже, окей, так як вам ще дали додаткові державні замовлення військові з урахуванням цього вашого виходу за попередньо обумовлені межі, вам зменшується сума гранту або от цієї субсидії, дотації на розвиток. Міністерство торгівлі заявило, що профінансує перший з двох заводів виробництва чіпів, які Intel будує в Огайо. В березні міністерство підрахувало, що ці два заводи створять десять тисяч робочих місць. З тих пір міністерство знизило цю оцінку на три з половиною тисячі робочих місць для одного заводу, який буде побудований до кінця десятиліття. Представники Міністерства торгівлі та Intel заявили, що ці зміни не вплинули на остаточне рішення про присудження контракту. Очікується, що перший завод в Огайо запрацює до дві тисячі тридцятого року, що є відставанням від початкової цілі компанії розпочати виробництво там у дві тисячі двадцять п'ятому році. Intel заявила, що все ще має намір побудувати два заводи в Огайо і що її прогнози щодо працевлаштування десяти тисяч людей або навіть більше незмінні. Зміщення термінів і прогнозів Intel щодо робочих місць свідчать про проблеми, з якими зіткнулася адміністрація Байдена, намагаючись відновити вітчизняне виробництво мікросхем в США. Закон ЧІПС – це такий двопартійний закон, прийнятий у дві тисячі двадцять другому році. Він передбачав виділення тридцяти дев'яти мільярдів доларів США на субсидування будівництва виробничих потужностей з мікрочипів, щоб допомогти Сполученим Штатам зменшити залежність від іноземного виробництва цієї крихітної, але надзвичайно важливої електроніки, яка живить все від посудомийних машин і планшетів iPad до найбільш технологічної зброї. Я, до речі, розповідав вам про те, як президент Байден зробив велику ставку на цю індустрію, і це є значною складовою байденоміки, економічної політики, яку він проводив в життя. Збереження фінансування в рамках цього закону ЧІПС було пріоритетом для Intel, яка минулого місяця повідомила про найбільші квартальні збитки, до речі, за всю свою п'ятдесятишестирічну історію. Компанія скорочує витрати і відбивається від спроб поглинання з боку конкурентів після того, як загальна вартість капіталізація компанії впала до ста семи мільярдів доларів з п'ятисот мільярдів доларів у двохтисячному році. Інші виробники мікросхем також зіткнулися з проблемами через циклічний спад в галузі, але Intel, схоже, найважче. Джина Раймондо, міністр торгівлі, назвала цю субсидію величезним кроком вперед у зміцненні американського ланцюжка постачань напівпровідників. До речі, я розповідав вам про те, що якщо виходити суто з ринкових міркувань, то, мабуть, майже ніхто не будував би в Сполучених Штатах заводи з виробництва мікрочіпів, тому що вони дорожчі в капексі на десятки відсотків, вони дорожчі в операційних витратах на десятки відсотків, і вони на там кілька місяців довше будуються через складнішу регуляторку, більш зарегульовані правила, ніж в Азії. Тому для того, щоб переманити до себе інвесторів в цю індустрію, причому як американських, так і там з Тайваня, Т С М С і так далі, і так далі, я про це вам розповідав, американський уряд виділяє оці шалені кошти, десятки мільярдів доларів платників податків для того, щоб зробити бізнесу вигіднішим збудувати ці заводи все-таки в США. По суті, це економічна інженерія. Після тридцятирічного занепаду галузь повертається, і ці потужності докорінно змінять виробництво мікросхем і потужність індустрії мікросхем в США, сказала міністр. Міністерство торгівлі поспішає укласти контракти з компаніями і почати розподіл коштів до того, як адміністрація Трампа вступить у свої повноваження в січні.
Включаючи Intel, міністерство вже уклало угоди з шістьма компаніями про розподіл понад дев'ятнадцять мільярдів доларів з оцих тридцяти дев'яти мільярдів, про які я щойно згадав. Пані Раймонда каже, що в найближчі тижні буде оголошено ще більше субсидій. Уряд роздаватиме кошти компаніям, коли вони досягнуть певних етапів, таких майлстоунів, наприклад, завершення будівництва або початок виробництва пластин. Да? Тобто ці гроші, вони даються не безумовно, вони даються за досягнення певних результатів. Ну, до речі, так як і український уряд зараз почав підтримувати будівництво індустріальних парків в Україні в прив'язці до досягнення конкретних результатів, да? Тобто побудову інфраструктури, залучення конкретних інвесторів заводів, да? Побудову виробничих цехів і так далі. Це дуже крутий підхід, який орієнтований саме на результат. Так що бачимо з вами, що Українське міністерство економіки також навчається на кращому закордонному досвіді. Білий дім Байдена заявляє, що Сполучені Штати зараз на шляху до того, щоб виробляти тридцять відсотків найсучасніших мікрочіпів у світі вже до дві тисячі тридцять другого року. Intel – єдина американська компанія, яка виробляє передові інтелектуальні мікросхеми, і вона посідає центральне місце в планах адміністрації Байдена з відродження галузі. Нещодавні фінансові труднощі компанії викликали занепокоєння серед деяких урядовців та законодавців, які хочуть підтримати компанію, але також гарантувати, що кошти платників податків не будуть витрачені даремно. Міністерство торгівлі заявило, що Intel все ще планує інвестувати всі сто мільярдів доларів, які компанія раніше зобов'язалася витратити на проєкти в Аризоні, Нью-Мексико, Огайо та Орегоні. Але міністерство зосередилось на фінансуванні інвестицій, які відбудуться до кінця десятиліття. Це якраз оці дев'яносто мільярдів доларів від загальної суми. Департамент заявив, що Intel отримає майже три цілих дев'яносто чотири сотих, майже чотири мільярди доларів США на проєкти в Аризоні, п'ятсот мільйонів доларів в Нью-Мексико, півтора мільярди доларів на велику фабрику в Огайо і одна ціла вісімдесят шість мільярдів доларів в Орегоні. І, до речі, не тільки Сполучені Штати Америки практикують оцю економічну інженерію. Це субсидування, дотування приватних виробничих компаній для того, щоб заманити їх на свою територію. Подивіться, я розповідав вам нещодавно про те, як коли Україна презентувала свої плани і можливості повоєнного відновлення і вимірювала їх в термінах там виплавки зеленої сталі, вирощування певного там тонажу і експорту зерна і так далі, і так далі, в ці ж самі дні Німеччина і Польща домовились про розміщення на своїй території заводів Intel. І не просто так, а, як стверджують ті, хто обізнані з умовами цієї угоди, за десять мільярдів євро субсидій компанії Intel, дуже небідній американській компанії, технологічному лідеру, Євросоюз і конкретні країни, да, тобто Німеччина і Польща, дають гроші Intel за те, щоб він збудував заводи на території у них. Да? Тобто, там, ну, скажімо, Польща і Німеччина зацікавлені, щоб це було десь не в Італії і Іспанії, да? Тобто, а у них. Причому це зв'язка, це заводи, які мають між собою технологічні зв'язки. Це дуже розумно, тому що там, де заводи Intel, там будуть самі залізобетонні гарантії безпеки, які тільки можна собі уявити. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобаєчку, поділитись цим відео з друзями, а також підтримати на Patreon наш канал, тому що ви допоможете таким чином робити нам більше якісних україномовних відео. Дякую і до зустрічі.